Привіт, друзі! Всім моїм підписникам. Дивіться, хотів би коротко записати, хто не в курсі, чи треба корувати, чи не треба корувати дерево. Во-первых, запомніть одне. За 30 років незалежності України, ну, 30 з копійками вже, у нас вміють тільки ліс красти, ну, кропить ніхто не кропить від насікомих. Я зараз постараюсь вам якось передати і показати. Дивіться, бо у нас ось з пилорами приїхали доски, були половина коровані, а це те, що видно, не хватало по кубатурі, дорізали, вона не корована. Вони знімають легенько. Отак зняли, почистили. Оце все, це неправильно. Бо всі личинки відкладають яйця іменно ниже, вже в стволі дерева, а не під корою. Короїд то таке, він теж відноситься. Я зараз постараюсь вам показати, як це воно виглядає і як треба корувати. Іди, будь знімати. Ну так, ну просто держи, подводь, коли треба буде. Дивіться, корується по максимум перший слой знімається дерево. Тепер говорю, чого він так знімається. Дивіться, я зараз легенько зниму тут. Дивіться, бачите? Показую, показую все. Дивіться, це все те, що є під корою. Воно іменно матеріал гризе, воно кору не гризе. Через то і яйця відкладає воно ниже. От. І точно так само після обработки. Через то перший слой ви повинні знімати до такого, щоб оці всі виямочки, які понароблювали жуки, ви повинні їх знімати. У мене є, бачите, приспособа така, як зветься струг. От. Ще від діда остався, як говориться. От. І все, і знімаєте. Через то, якщо ви хочете, щоб ваша будівля стояла, я не говорю, що на всі 100% у вас хімікати будуть з, это, як воно правильно, забезпечить вам безпокійної старості, ну, на определенний період обробляємо хімію, воно не дасть в ближайших 10-15 років залізти. Бо там, де велика температура під кровлею, та я держу ногами. Велика температура під кровлею, вони там вже не заводяться. Ти подводь ближче, показуй, як знімається.
Так що, друзі, запомніть, дивіться, у нас ось є Страж. Він є Страж 2, ну, разновидность. Можна купляти не сухий, а розведений. Огнебіозащита. Вона працює. Ну, для адекватних людей всі розуміють, що у нас метал плавиться при пожарах, через то я на це не розчитую. Я в основному обробляю для от насікомих, щоб воно не змогло зробити доступ. Через то обробляйте, я рекомендую даже. Страж — це один із дешевих. Разновидність хімікатів багато в будівельних магазинах. Бачите, це все вже половина була так званою пилорамою покорована, але ми все пройшли по новій, познімали всі ракотиці, як говориться, і все. Так що дякую всім, хто підписується на мене, коментує. Все буде добре. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Далі буде.